Infiniti G тридцять сім. Автівочка у нас десятого року в дуже гарному стані, в принципі. Є, звичайно, само собою незначні нюанси, але це нічого такого. Що в нас тут є? Під мотором у нас V шість, три і сім, чистокровний, Atmo, дуже класний, потужністю близько триста п'ятдесят кінських сил. Стоїть у нас дуже гарна оптика, лінзована, замінена. Автівочка у нас в кузові купе, присутній безключовий доступ. Ось такі, бачите, великі двері у нас, відчиняємо. І що відразу кидається нам в очі. По-перше, це у нас електропакет, повністю автоматичний, є блокування вікон, центральний замочок, електрорегулювання дзеркал і пам'ять сидінь. Є електрорегулювання рульової колонки, є у нас автосвітло, ось таке чудове мультикермо з дерев'яними вставочками. На ньому ми маємо управління круїзом, управління голосове, дзвіночками, мультимедіа і вибір режимів. В автомобілі в нас вписаний газ четвертого покоління. Якщо ви не хочете сильно там дорого заправлятися, то заправили, поїхали собі газика на тисячу і катайтесь спокійно. Тут у нас виконується управління підсвіткою, а тут управління інформацією на бортовому приладі. Можна, бачите, перемикати цю інформацію наявну. Є в нас радіо, можна підключити A U X, дисковод, також двохзонний клімат-контроль, також куди ж без підігрівчиків сидінь. Якщо ви вже могли побачити, у нас є лючок, він у нас повністю працює, можна відкрити таке положення, або ж можна повноцінно відкрити його і насолоджуватись літнім повітрям, що ми, в принципі, зараз і робимо. Позаду можна сісти, я вам скажу, на ній їздили в чотирьох, і, в принципі, окей, комфортно. Є у нас там ось такі два підстаканечка, ось така от ніша, є навіть ізофікси, можна прикріпити до дитяче крісло і возити своїх дітей. На пасажирському кріслі у нас є електрорегулювання. Якщо пасажир хоче вийти, він затискає цю кнопочку, потім відкидає сидіння і може спокійно собі вийти. Ось такий прекрасний вигляд у нас ззовні задньої частини. Як бачимо, у нас роздвоєна вихлопна система, гігантські, просто подивіться, які труби, парктронічки, Infiniti, надпис G тридцять сім, яка у нас оптика гарна, подивіться, ось такий от спойлерочок. У нього у нас влаштована камера заднього огляду. Підіймаємо. Тут у нас є повноцінна докаточка, є у нас е, трикутничок безпеки, є у нас домкратик, в принципі. Тож, друзі, якщо ви молодий хлопець і хочете собі драйвову машину з таким мегапотужним двигуном, чи тим паче на задньому приводі, щоб класно подріфти десь, поганяти собі з хлопцями, то можете розглянути сміло цей варіант. Дуже класна ціна на нього буде, я вам гарантую, таких ви ще не бачили. Тому обов'язково приїжджайте до нас на AutoPOINT, розглядайте цей чудовий Infiniti G тридцять сім, і ми вам допоможемо його придбати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.